Я мова українська, слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх, життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри і добра напитись. Із Нестора часів я зацвіла, і все буяю з віку й до віку. Всевишньому і слава, і хвала, мені Господь долю дає без ліку. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь, війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом, пам'ятайте.
Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Наш рідномовний трендовий блокпост – це перевірка на порядність, силу, щоб нам перемогти орду вдалось заради волі, єдності, заради миру.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри і правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що нищить усіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, своїм рідним словом, щоб ти у рідній мові да й дотла згорів.
Подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово то кинжал. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні і нерозлучні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним, єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, й настане перемога, й буде мир.
Синів так гордо прозвучали голоси. Це наша сила.
А слова доньок – ніжність і душа, це наші крила.
Подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово мамине вечірнє колисково. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово рідний дім, куди ведуть усі дороги. Подолаю тебе, враже, рідним словом. За нами правда, за нами перемога.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова – нації основа, її негідний і мізинець твій. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша рідна і свята. Її з коріння хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог нищить мовоньку свою.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся, плекали корифеї унікальну мову, бо слово наше українським зветься.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ!
За все ми, мово, дякуєм тобі. У твоїх словах від щастя потонути можна. Присвячуємо ми тобі вірші. Про тебе ми складаємо поему переможну.
Захищаємо мову українську, сиві і малі, колискову ніжню, материнську, кращу мову на всій землі.
Я співаю українською. Я розмовляю українською. Я читаю українською. Я пишу українською.
Я думаю українською.
Я радію українською. Я мрію українською.
Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.